Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження розкладів для знаків Зодіаку. Сьогодні у нас на черзі Скорпіон. Ну що ж, подивимось, що чекає на серпень. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіака Скорпіон у серпні місяці цього року? Хай скажуть руни правду. Єра. Так, довертаю по часовій, ото перевернутий. Райдо перевернута. Турісас. Беркана перевернута. Так, ну гаразд, що у нас тут? А, Урус перевернутий. Добре, дякую за відповіді. І фіналізуйте мені, підсумуйте, будь ласка, по питанню, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Скорпіон у серпні місяці цього року? Гебо. Тейвас перевернутий. Наутіс перевернутий. Так, ну що ми маємо? Ну, багато перевернутих рун. Ну, в якійсь мірі це погано, але далеко не завжди. Ну, от якраз тут і позитивне проглядається, не все так погано. Ну, але взагалі місяць такий буде. Ну, не сказати, що прям дуже радісний. Добре, про все по порядку. Що ми маємо? Єра, Отал перевернутий, Райдо перевернута, Турісас, Беркана перевернута, Урус перевернутий. Оце дуже цікава зв'язка. Дай перша теж, в принципі. Що у нас далі? Гебо, Тейвас перевернутий, Наутіс перевернутий. Про що мова? Ну, ось дивіться, Єра. Якесь у вас завершення циклу йде в житті. От явно. Отут явно про завершення циклу. Якого? Ну, по сусіднім рунам. Якісь, відповідно, вам можливості нові відкриються. Щось то да, в якісь двері ви, схоже, давно стукалися, і ось, схоже, воно вам нарешті відкриється. Да? Ну, в метафізичному розумінні, звичайно. Ось. Ну, про можливості реальні. А з чим іще може бути пов'язано? Ну, отал. Власність або сім'я. Відповідно, ну і, на жаль, позбив воно, ну як? Збитки? Це, на жаль, не плюс іде. Тобто, завершення певного циклу з чим пов'язано? Ну, по стосункам, до речі, може бути, якісь там стосунки завершаться, да? Ось, якщо взяти так. По власності, ну, відповідно, теж певні збитки, да? Чомусь то, з одного боку. Ну і Ну і сім'я також, родичі, рідні, близькі, відповідно, теж щось не все так гаразд. Якісь розмовки, якісь розлади. Да? Ну, початок не зовсім прям позитивний. Ну, Єра це що? Єра це не вже про завершення циклу, це і певний урожай у вас буде. Буде й щось позитивне. Може завершиться якраз те, що ви щось давно робили, планували, да, і ось воно нарешті у вас вийде. От. Ну, але, на жаль, і негативне теж проглядається. Ну, ось райдо перевернуто, да. Якісь обмежені можливості, до речі. Ну що, руна, як це? Розходящихся путей. Да? Ну ось реально. Якщо так, ну ось. Чи то втрати по власності, чи то втрати, я ж кажу, стосунків саме, да? Розмовка якась з рідними, близькими, щось таке. Ось таке. Ну, не зовсім весело. Ну, крім того, райдо це ж про рух чисто фізичний. Відповідно, якісь негаразди можуть бути, якась там, ну не знаю, запланована поїздка зірватися, чи щось таке. Да? От якраз через, можливо, якісь проблеми там з родичами, наприклад, чи зі стосунками, да, як варіант. Ну, але десь убуло, десь прибуло. Ось вам Турісас. Тобто, щось вам десь і обмежені можливості, а десь якісь нові відкриються можливості, так? Ну, до речі, по Єра, ну щось таке значне, значне якась можливість, знаєте, яка, схоже, переважить оце от негативне, що тут проглядається. З одного боку, а з другого боку, Турісас це саме, ну, про активні дії. Якісь із вашого боку, схоже, будуть активні дії, так, на досягнення своїх цілей. Ну і різкі рішення, зокрема. Ну от, правда, тут варто якраз застерегти від різких рішень. Тому що тут така картинка, що з плеча рубати от ні разу вам не варто в тому місяці, в наступному, ну, в серпні, відповідно. Ну, тут треба подумати, обдумати, що і як і до чого, оцінити всі нові можливості, які відкриються в результаті вашого рішення. Да? Про те мова. Далі, що у нас тут? Беркана перевернута. Ну, певна деградація і чого якраз. Ну, знов таки, чи то власність, чи то певні стосунки. Саме рідні, близькі, чи то сімейні стосунки. Тут і так, і так може прочитатись. Ну, знов таки, ну, до речі, це ще про здоров'я. От звернути увагу на своє здоров'я, зокрема, в тому числі. Ну і ця руна також. Це, правда, більше про ресурс, тобто енергія, щось то, бачите, у вас сили, схоже, ви напланували ось активні дії, які от якраз, схоже, ваше здоров'я може не витримати. Відповідно, не перегружайте себе, так? Розраховуйте сили. Ось рекомендація цієї руни. Тут на здоров'я зверніть увагу, ну, і хроніка у кожного є, так? І, відповідно, щось нове, що може з'явитись, навіть банальну простуду ігнорувати не варто. Ось. Ну і Урус, да. Рекомендація як це? Берегти сили і розраховувати, власне, сили, ну як чисто фізичні, так і, відповідно, ресурс матеріальний, гроші там і так далі.
Розраховувати, тому що теж щось, бачите, у вас на серпень місяць, не сказав би я, що прям ріг достатку і енергія прям ключем б'є. Да? Іноді гаєчними по голові. Ну, таке, трошки хвилинка юмору. Ось. До речі, а з чим може бути якраз обмежені можливості? Да якраз тим, що у вас банально, ну, ресурсу не вистачить. Тут як чисто фізичної сили енергії, да, так і якогось там матеріального ресурсу для якоїсь там поїздки. Щось то якась непередбачена трата, можлива, щось таке, що, відповідно, поїздка то якась може перенестись. Ну, при такому наборі рун, ну, в принципі, не дивно. Може і дійсно варто вичекати, щоб якісь інші можливості відкрились. <clears throat> Тому що не зовсім прям так радужно і позитивно. Не люблю, чесно, робити мрачні розклади, ну але ж проти рун не підеш. Якщо вже так випало, ну, то як вже є. Але намагаюсь знайти щось позитивне. Не буває такого, що прям непросвітня тьма. Не буває такого. Добре, ну і фінал у вас. Гебо, Тейвас перевернутий, Наутіс перевернутий. Ну, що у вас тут? Ось вам певні дари. До речі, від вищих сил. А ось якби не з новими можливостями пов'язані, з одного боку. А з другого боку, це от партнерство, да. Тут, схоже, у вас, знаєте, в яких-то стосунках время расходящихся путей началось, так? От. А якісь нові стосунки зав'язались, з'явились. Ну, не буває такого, щоб десь убуло, а десь не прибуло. Ну, якби. Вселенная изобильна, як то кажуть, ну і закон балансу ніхто не відміняв. Балансу енергії в тому числі. Працює він і не лише для фізики, так скажу. Ну, отже, ось у вас стосунки і партнерство в будь-яких його видах. Може робоче партнерство, може з друзями стосунки, ну а може і любовний уклін, чому ні? Ну, до речі, отут, судячи по всьому, це більше на любовний уклін, ну, якщо брати, що це якась сім'я, да? Ну, а можуть бути родичі. Ну, відповідно, там трошки інші стосунки, так? Про те мова. Тейвас перевернутий, да, щось у вас, бачите, ну, певний страх, якісь, не знаю, рішення прийняти нові. Ну, до речі, страх партнерства може бути, от якщо по цьому. Щось то, може, якраз через отут певні негаразди в попередніх стосунках, да, відповідно, у вас <clears throat> йде страх нових стосунків. Ну, як, якщо не страх, то там якийсь там страх невдачі. О, отак правильніше, напевно, сказати. Ну, яка тут рекомендація? Сміливіше. Ось у вас ворота відкриті. Залишилось вступити в них, в ворота в ті відкриті. Тобто сміливіше, наполегливіше. Ну да, а якщо брати не лише стосунки, а й роботу, ну то що ж, для досягнення своєї цілі доведеться попрацювати. Да. І, до речі, це ж порада від цієї руни, конкретизувати, чого ви хочете. Тому що схоже, що у вас, ну як, Цілі якісь є, але не конкретні. От, а потрібно конкретизувати. Ну і, до речі, зосередитись на чомусь найбільш важливому, а не розпилятись. Тому що, бачите, у вас сил і ресурсу. Обмежений у вас ресурс на той місяць. От, про що мова. Тому, якби дійсно сконцентруватись на тому, що у вас найбільш важливе і пріоритетне, і от в ту точку й бити, що називається. Там? Ну, це вам і успіх принесе, ну і, відповідно, розтрати сил не буде, яких у вас і так цей місяць, ну, не зовсім багато. Ну і далі, на кінець, Наутіс. Ну, певні труднощі і випробування. Руна долі, перевернута. Ну, відповідно, щось таке, знаєте. Ну, тут, якби, тут труднощі вже ось в верхній шістці рун проглядаються, да? І, в принципі, вектор тих труднощів я описав. Ось, ну, але не значить, що щось ще може з'явитись щось таке, що руни не показали. Ну, все не охопиш в будь-якому випадку. Ось, ну і руна долі перевернута. Да, це що? Знов таки рекомендація також зосередитись на тому, що для вас найбільш важливе, з одного боку, а з другого боку, не пручайтесь змінам. Тому що доля вас направить. Схоже, десь ви були трохи не туди повернули, і зараз ось вищі сили, <clears throat> які формують, власне, долю, да? Ну, людина сама свою долю формує в більшості випадків, але вищі сили, буває, таки втручаються все-таки. Ось, ну так оце той випадок, коли якраз вищі сили підкоригують, будемо говорити, ваш рух по річці долі. Да? Ось, ну, відповідно, яка рекомендація? Не пручатись. Не пручатись і розуміти, що це воно так має бути. Воно вас в результаті до, що називається, до кращих берегів виведе. Скажу так. Ось. Ну, загалом теж цікаво. Ну, тут знаки зодіаку, бо <laughs> один буває цікавіше другого. Добре, ну загалом не так погано, я ж кажу, є і світлі моменти, є і темні. Ну, цей місяць, серпень, тобто не настільки прям позитивний, як би то хотілося. Ну, знов таки, це не вирок. Щось десь, я ж кажу, якісь можливості закрились, якісь нові відкрились. Ну і вищі сили вас в будь-якому випадку направлять туди, де вам буде краще. Тому прислухайтесь до внутрішнього голосу, ну і зважайте на знаки від вищих сил. А вони, схоже, також будуть. Ну добре, на цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Да, до речі, по проходженню місяця відпишіться, будь ласка, як збулося, не збулося. Мені цікаво також. Дякую, що дивились. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!